Розпочинаємо нашу панельну дискусію «Електронне урядування розумної країни». Я хочу представити спікерів нашої панельної дискусії. Почну з Олександр Патій, керівник підрозділу Державного підприємства «Інформаційний центр Міністерства юстиції України», адміністратор інформаційно-телекомунікаційної системи Центрального засвідчувального органу. Йорданка Томкова, радник по електронному управлінню в Україні за фінансової підтримки Швейцарії. Роберт Існарт, віце-президент компанії Gemalto. Олександр Мурашов, директор Харківської дирекції Укрпошти. І Шон Кілті, директор представництва компанії Portis Consulting в Україні. Олексій Вискуб, заступник голови Державного агентства з питань електронного урядування України. Я почну з свій короткий вступ з невеликої презентації. Хочу представити основні задачі Агентства з питань електронного врядування. Як ви знаєте, Агентство з питань електронного врядування відповідає в нашій країні за реалізацію політики в сфері електронного врядування, розвитку інформаційного суспільства, інформатизації та розвитку державних інформаційних ресурсів. Я коротко розкажу про основні задачі та пріоритетні напрямки, які визначені агентством, та ту, ту позицію, де ми зараз знаходимося. На, в дві тисячі чотирнадцятому році, в жовтні місяці, агентство почало свою роботу, по суті, і ми представили ті напрямки, які вважаємо одними з основними для побудови електронного фундаменту електронного врядування в Україні. Як, по суті, ці напрямки на сьогоднішній день виложені в ключових темах дискусії, і вони відносяться, це такі напрямки, як розвиток електронних послуг. Як ви знаєте, один з, напевне, самих очікуваних в Україні від громадян запитів – це на надання послуг в електронному вигляді. Це електронна взаємодія, це напрямок, без якого ми вважаємо неможливе ні надання електронних послуг, ні якісна робота державних органів, їх автоматизація та ефективне використання тих інформаційних ресурсів, які вже створені або створюються. Це питання відкритих даних. Як ви знаєте, ціла індустрія, на сьогоднішній день прийнятий закон, зараз готуються відповідні підзаконні нормативні акти. Це питання електронної ідентифікації. Знову ж таки, без електронної ідентифікації ми не зможемо також якісно надавати електронні послуги, ми не зможемо е, якісно е, проводити сервіси для громадян, і е, це також один з основних напрямків. Крім того, в нас є один з напрямків – це нормативне забезпечення. Е, е, це те, що стосується закону про національну програму інформатизації та ряду інших законів. На сьогоднішній день ці напрямки також лягли в основу роботи Міжвідомчої ради з питань електронного врядування, яка була створена в прийняте відповідне рішення про її створення було Затверджене в травні місяці. В цю міжгалузеву раду входять заступники відповідних міністрів, але напрацювання для затвердження опрацьовується в п'яти робочих групах, які називаються відповідно до цих напрямків. І практично сьогоднішній спікер нашої дискусії, вже були деякі спікери нашої дискусії, приймали участь в формуванні державної політики по певних напрямках. Я думаю, що вони в коротких своїх презентаціях сьогодні розкажуть. Олександр потім безпосередньо приймав в створенні формування та бачення державної політики в сфері електронної ідентифікації, був співавтором Білої книги з питань електронної ідентифікації. Йорданка Томкова була, працювала по напрямку електронної демократії та відкритих даних. Олексій Виску працював по напрямку електронних послуг та також електронної ідентифікації. Я думаю, в їхніх доповідях вони коротко розкажуть про ті напрямки, які вони, про те, що вони робили, їх бачення на розвиток цих напрямків, після чого ми зможемо більш детально обговорити і задати ті питання, які ви поставите, які ви бачите основними. Якщо коротко, я також хочу сказати про ключові показники ефективності агентства, які ми бачимо до дві тисячі сімнадцятого року, які представлені на слайді. Це вони від, побудовані відповідно до запропонованих напрямків. Це такі показники, як впровадження системи електронної взаємодії державних інформаційних ресурсів. Тут два напрямки – це питання міжвідомчого документообігу між державними органами, органами місцевого самоврядування, а також система, яка дозволить об'єднати ті інформаційні ресурси, бази даних і реєстри, які на сьогоднішній день є. Це е, забезпечення надання електронних послуг. Е, на сьогоднішній день агентством підготовлена концепція розвитку електронних послуг. Крім того, паралельно ми пілотуємо декілька електронних послуг з ключовими е, міністерствами та відомствами. Як ви знаєте, це послуги, можливо, знаєте, це послуги в сфері будівництва, послуги в сфері земельних відносин, послуги в сфері екології. На сьогоднішній день в нас стоїть задача до кінця року запустити десять самих популярних послуг, вже шість послуг запущено, і вони працюють в пілоті. Ми маємо, ми в цьому плані працюємо з Міністерством економіки, маємо надію після створення Міністерством економіки єдиного державного порталу надання електронних послуг, який має бути точкою входу для надання, вони будуть також інтегровані в цей єдиний портал. І зараз ми над цим також працюємо з Міністерством економіки. Крім того, ми поставили собі таку амбітну задачу, як створення системи електронної ідентифікації, національної державної системи електронної ідентифікації. Я думаю, що Олександр розкаже про це більш детально. Це питання запровадження в нашій країні таких технологій, як Mobile ай ді, як Bank ай ді, які вже працюють у всьому світі і на сьогоднішній день є досить простим інструментом для забезпечення надійної автентифікації, ідентифікації громадян при наданні послуг і отриманні сервісів від держави.
По напрямку відкритих даних на сьогоднішній день стоїть основна задача – це сформувати перелік даних, які повинні першочергово публікувати державні органи влади, а також сформувати стандарти, відповідно до яких вони мають їх публікувати. На сьогоднішній день підготовлений також відповідний нормативний документ, це постанова Кабінету міністрів, яка це описує, і зараз вона проходить погодження. Маю надію, що вона буде найближчим часом прийнята, тому що вже термін, навіть терміни її прийняття трохи просрочені, після чого буде запущений портал відкритих даних. На сьогоднішній день є тільки його прототип, який був розроблений знову ж таки громадськістю за підтримки донорських організацій. Його потрібно вдосконалити, його потрібно наповнити актуальними даними, і ми маємо надію, що це дасть поштовх для створення відкритих даних в Україні. Крім того, ми знаємо, що зараз деякі відомства, які цьому приділяють більше уваги, такі як, наприклад, Міністерство інфраструктури, вони вже почали викладати свої дані на своїх, свої дані в форматі відкритих даних на своїх ресурсах, і ми зараз будемо з ними працювати для того, щоб інтегрувати їх з національним порталом відкритих даних відповідно до того законопроекту, який був прийнятий весною цього року по відкритих даних. Я коротко, у мене коротко все. Далі я передаю слово Олександру Петію.